Я проробила 23 роки, тут в мене є диплом, я не потрібна їм. Їм потрібні ті, хто возять генеральних директорів, синочки, доці, ті, хто возять і далі так само.
Можна до вас запитання? Вам була запропонована посада?
Будь ласка. Була, 1500 мені сказали, зарплата у мене була посада.
Почекайте, вам була запропонована посада інспектора альтернативна.
Да, була.
Чому ви відмовились від цієї посади?
Бо мені сказали, 1500 в мене зарплата.
Вибачте, 2300 зарплата в інспектора.
1500, сказала мені Тетяна
А хто
Вибачте,
Петровна.
сказав?
Відділ кадрів.
1500 у лаборанта, і вони працюють.
У лаборанта зарплата. Ця людина підбурює колектив.
Лаборант получає 1500 гривень.
Під час скорочення цій людині була запропонована альтернативна посада.
Підбурює.
Під час скорочення вона від неї відмовилася.
Понятно, це. А в якому цеху ви працюєте?
Подождіть, а чого? А чого їх підбурюють? Ось вони всі стоять. Чого ж я підбурю,
Цеху
В якому?
люди добрі.
механічного зневоднення, який ми закрили.
А чим ви зараз займаєтесь?
А ось ріжемо.
Дрова рубаємо давно.
3 місяці, да.
3 місяці, да.
Це ви повинні робити на робочих місцях.
Попереджаємо за 3 місяці профспілковий, за 2 місяці попереджаємо їх.
Поняв?
І хочу повідомити, що всі люди, які будуть скорочені додатково, відскорочуються відповідно до законодавства. Всім були запропоновані посади вільні, які є на підприємстві. І паралельно з профсоюзу всім при скороченні додатково виплачуються 2 посадових оклади при скороченні. Так що в нас скорочення відбувається ще відповідно до закону.
Это называется оптимизация, вы занимаетесь.
Оптимізація.
А як? Сумніву, що це виходить реконструкція дорожче, ніж нове побудувати. Як так виходить?
Вона нам абсолютно не потрібна. Ну тільки аерація 2-3. Значить, у нас дві черги. Ця діюча права, ліва не діюча, вона не працювала. Вона зробили інструментальне обстеження всіх конструкцій. Висновок підтверджує, що не підлягає реконструкції, тому що, ну, подивіться на його стан. Тобто це повний демонтаж і будівництво нової черги. Новий принцип реконструкції полягає в тому, що на оцій маленькій території повністю буде здійснювати забезпечення 80 тисяч очистки стоків, і сама система аерації буде відключатися. Як
Раніше, да, раніше у вас зневоднення проходило швидше, а зараз воно проходить повільніше.
на компресор. Да, а зараз повільніше. Трохи повільніше.
Але для екології, в принципі, так воно випаровується повільніше, а так воно робили, але ви заощаджуєте електроенергію.
Ні. Дивіться. Ще я пояснення зрозуміла, да. Заощаджуємо електроенергії в гривнях до 100 тисяч на рост.
От. Да.
Пульпа йде на поле.
На поле пішла пульпа, а вода, очищена вода, яку контролює лабораторія, азот, фосфор, всі показники скидається трубопроводом на річку. Санстанція контролює скид, вона відбирає показники річки за вище скиду і нижче скиду. У нас є всі аналізи і протоколи, і екологія, що ми не порушуємо норми
І екологія.
Це в районі Бірюків скидається вода.
скиду. Да, це ж там далеко. Мало того, що ми десь 2 місяці назад знайшли, що в нас там ще є біоставки. Воно спочатку йшло на біоставки, а потім на річку. Ми поробили аналізи, побачили, що біоставки погіршують стан води. Відключили біоставки і тепер контролюємо чітко скид на річку. Ми чітко знаємо, що ми скинули з каналізації, те в нас в річку. І в нас зараз всі показники повністю відповідають нормам ГДС. Санстанція це підтверджує, вони нас контролюють, екологія постійно.
У мене батько в Пугачівці хата.
Оля Андріївна, скажіть, будь ласка, що сьогодні вивозиться на поля в село Томило?
Я підтверджую, це нижче по течії, питань нема. Річка так.
Що?
Вивозиться кек з компостних полів.
З компостного поля.
3 роки нам треба для того, щоб його здати. Для нас це саме перше.
Да.
Ми в річку скидаємо воду чистішу.
Ви відчищену воду краще покажіть.
По хіміко, да, чим забираємо з річки. В нас з Глибочицьким водосховищем серйозна дуже проблема. Це риби нема.
А рыбы здесь нету?
Молокозавод. Значить, молокозавод працює без локальної очистки. Ці гади скидують нам фосфати в об'ємі 60 одиниць в метрі кубічному. Вони нам зупиняли каналізаційні очисні споруди в грудні цього року. Тільки завдячуючи нашим спеціалістам, ми змогли перезапустити. Щоб ви розуміли, що відбувається. Якщо на вході в каналізаційні очисні споруди приходить сток, в якому фосфат БСК, ХСК перевищує допустимі норми, біологія не справляється з очисткою, вона вмирає, вона спливає з коржом. Ну, я пояснюю доступною
Да,
І я
мовою.
понятно.
затвердіває, потім
І для того, щоб її перезапустити, треба ввалити два рази більше повітря, запустити нову біологію і перезапустити повністю аеротенк. Ми починаємо перекачку стоків в голову. Ну, щоб сток пішов в циклі, і починаємо перезапуск.
по-новому.
Ну, щоб ви розуміли, один перезапуск – це в гривнях в електроенергії 300 тисяч гривень в середньому. Це перезапуск.
Ольга Андреевна, а нельзя их ограничить? Ну, то вони будуть скидати напряму в річку.
Мы их ограничить пытались.
А це за це його штрафують.
Что они сделали? Они просто оптимизировали у себя систему стока, начали ее разводить. И когда мы их давили 3 месяца, когда мы их предупредили, что мы их готовы были отключить, Мы дошли уже до края, мы готовы были закрыть задвижки и прекратить им принятие стока. Они начали разводить стоки, они у себя ввели новые реагенты, поменяли, сделали реконструкцию насосной станции и дали нам клятву, что в течение 2 лет построят локальную очистку. Мільйон гривень вклали в повністю автоматизовану систему подачі коагулянтів. Тобто це вже не вручну, як було раніше, я вам зараз насосну покажу, все покажу. Провели реконструкцію первинних камер реакції відстійників і підготували фільтра до реконструкції. Там зараз іде перезавантаження суміші, да? Робимо перезавантаження дренажу фільтрів. Заходимо.
Дивіться, солодка вода пішла.
Електрочастина і датчики. Раніше покажу вам, які в нас насосики були.
Да, на спектрофотометрі ми робимо катіони, аніони, це нітрити, нітрати, група азота, аміак, сульфати, хлориди, ну, всі показники згідно Держсанпіну. Технологічна лабораторія перевіряє щогодини, хімічна лабораторія щоденно, відповідно до плану лабораторного контролю. Це РЧВ, ми навіть бачимо різні планшетки. РЧВ – резервуари чистої води, 17.11 на 16.00. Ми робимо аналізи на 9 годину ранку і на 4 годину. Річка Рось, 17.11, 16.00. РЧВ – загальне мікробне число. Норма до 100, ну ми бачимо там одна-дві колонії. Ми ложимо сюди пусту планшетку, заливаємо водичку і спеціальний реагент. І пропускаємо, воно запаковується, ложимо термостат. Людський фактор повністю відсутній. Людина не має тут ніякого відношення до аналізу, тільки бачить потім результат на другий день. На фітопланктон ми посіяли річку. Зразу видно, що це коричневе, це все водорослі. Штат лабораторії 12 осіб. Із них 4 інженери-лаборанта.
И лаборатория работает круглосуточно или?
Щогодини контролюється технологічна лабораторія, працює круглосуточно, щогодини виконуються аналізи.
Частково ті концентруючий матеріал по боку фільтрація проходить через піщаний і гравійну, піщано-гравійну суміш.
Ну, останнім часом до нас ну, багато наших депутатів місцевих сумніваються в тому, що ми дійсно щось робимо з водоканалом, да, сумніваються в тому, що ми тут не спимо, працюємо. Ми абсолютно відверті, ми говорили те, що ми хочемо працювати прозоро, хочемо бути прозорою компанією, яка звітує перед громадою про те, що зробили. Ми сьогодні абсолютно адекватно запросили представників депутатського корпусу і показали їм все, що ми зробили, щоб те, що ми кажемо на папері, не було там голослівним, так, щоб це було підтверджено документами, реальними справами і реальними речами, які можна побачити і попробувати руками. Я думаю, що сьогоднішній звіт, ну, мабуть, вразив їх, да, тому що ми реально не спали рік, ми зробили дуже багато.
Ну, а все інше, що заплановано, я сподіваюся, що якщо нам ніхто не буде заважати, то на протязі 3 років ми зможемо реалізувати всі сьогодні започатковані проекти.
Починаючи з 2005 року, десь водоканал ну, просто знищувався. Назвемо, от. Є купа кримінальних справ в прокуратурі і так далі по попередніх керівниках водоканалу. І той об'єм, який вони вклали і що вони зробили за рік чи півтора, розумієте, і за цих 10 років, це не тобто вони за рік зробили ну, набагато більше, тому що за ці 10 років практично нічого не зробили. Вкладаються кошти, не дивлячись на те, що були заморожені тарифи. Але інвестор віднайшов ці кошти, зробив і так далі. Звичайно, ми маємо всі прекрасно розуміти, є дорікання на якість води, от, і так далі. Таку велике підприємство реорганізувати і змінити все за один рік просто неможливо. Раніше, ще до концесії, щоб ви розуміли, ми щороку виділяли 2 мільйона, а може й більше трошки, ну десь приблизно 2 мільйона на концесію, тобто на водоканал поповнення статутного фонду. Поповнення статутного фонду, що це? Це просто їм давались гроші з міського бюджету. На сьогоднішній день ми ці гроші отримуємо. Тобто реальна економія для міста 4-5 мільйонів додатково ми отримуємо кошти. Раніше ми їх давали, цих 2-3 мільйони, сьогодні ми отримуємо ці 3 мільйони і так далі.